Англійський замок Ріплі, що має багатовікову історію, може стати вашим. Пам'ятку архітектури, яка в північному Йоркширі, продають.
Welcome to Ripley Castle.
До цього понад 700 років вона належала одній родині. Коштує замок чимало – понад 20 мільйонів фунтів стерлінгів, це коло 25 мільйонів доларів США.
History isn't about kings and queens, it's about the villagers, people who worked at the castle.
Історія це не про королів та королев, це про людей, про мешканців села, про людей, які працювали в замку.
It's everybody's history, it's not just ours.
Це історія кожного, а не лише наша.
Тут мешкало 28 поколінь однієї родини.
There's very few families.
Дуже мало сімей, які жили в одному будинку понад 700 років. Історія Інглбі – це історія Англії.
Серед можливих покупців замку називають деякі відомі прізвища.
Трампи. Тут є вертолітний майданчик. Приїздіть і подивіться. Але моя онука покладає надії на Тейлор Свіфт.
Примітно, що замок продають разом із землею, на якій розташоване невелике село. У ньому мешкає приблизно 200 осіб.
У нас буде Тейлор Свіфт, чи не так, але не Дональд.
Not Donald.
Я не проти, якщо буде той, хто шанує історію.
Хто стане новим власником, поки що невідомо, але він точно зможе залишити свій слід в історії давнього замку.